Дивись. Морозник раз, морозник два, ведмежа лапка, це чорний морозник, гейхери, лілій. Лілій було 50 штук висадила, половину вже продала, ще є. Ківі, сорта Джені, трахеліум, кали продала багато, гаура біла рожева, шовкова трава, є ще чорна трава, ялинка, вона ще й світиться, троянди, хризантеми, вересковий морозець, полив, дощування. Розсада майбутня цього на продаж буде в турецької гвоздики, хости сортові, Голландія, на минуточку, зелена хризантема, ось зелена хризантема, лілії шикарні, Голландія. От. Хризантеми прошлий год купила собі на продаж. Капуста декоративна, низькоросла, хризантеми на продаж, що там, клубніка, суниця, ягода, без вуса, 10 штук 250 гривень. А ви можете похвалитися такою грядкою? Напишіть.